Автостопом у Грузію кіровоградський мандрівник і журналіст Сергій Філіпов знову вирушив у подорож. Цього разу не сам, а разом із незрячою супутницею Наталею Севастьяновою. Нагадаємо, на початку літа Сергій автостопом їздив на Соловецькі острови. У Грузії кіровоградці планують пробути 10 днів. Там на них вже чекають. Близько 9 ранку. Сергій та Наталя вирушили у мандрівку. До вечора вони планують дістатися Харкова. Там переночують у знайомих у поїздку собою взяли. Яли спальники, намет, дводенний запас їжі, медикаменти та гроші для Наталі. Це перша подорож автостопом. Дівчина дуже любить мандрувати і каже, прагне довести, що незрячі люди теж можуть долати перешкоди. Для Сергія це ще й велика відповідальність. Додому планують повернутися в середині жовтня. Саме Грузія, тому що я давно вже хотів там побувати, це дуже цікава країна, особливо для нас. Вона цікава тим, що хотілося б подивитись на результати реформ, результати змін в цій країні, тому що в нас теж зараз ну, намагаються впроваджувати ці реформи. От. І цікавість цієї поїздки полягає в тому, що я йду не один, я йду із Наталією. Учитував опит Сережика, кому мені понравилася. Я за нього переживала, болела, наблюдала, і тому настояла на тому, що в ти Поездку, как бы я с ним поеду тоже осложню ему немножко задачу вот чего жду от этой поездки ну наверное во первых это какое-то самоутверждение что я могу все таки во вторых это что доказать показать и убедить что незрячие люди это такие препятствия тоже могут преодолевать и они тоже сильны духом и, и вот это вот тотальность это это внутренняя то есть Вернее, как, это внешне, а внутренне человек остается таким же здоровым, как и есть. То есть препятствий фактически нет. Страх есть, все есть, но это можно.